Народ, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео. Був на барахолці в неділю і закупив декілька цікавих моделей. Але стан, хочу вам сказати, в трьох хороший, а всі інші просто убиті повністю, але моделі достойні. І перша у нас модель ось така. Це у нас що? Це у нас Nissan Fairlady дві тисячі. Така моделька. Стан в загальному дуже хороший. Коцок немає. Модель сама по собі цікава. Ну, стан дуже-дуже хороший. Диски, правда, стерлися, але диски тут взагалі не йдуть цій моделі. Так, не знаю, яка це серія, це, напевно, якийсь мейн. Ну, ніколи ще не попадалася така моделька мені. І думаю, візьму, тому що стан хороший. Тут її треба трішки почистити, а так, тут загальна модель класна. І тут деталізація салону мені сподобалася, класно зроблено. Такий номер п'ятдесят два намальований. Оптика не промальована ні попереду, ані позаду. Тільки лівреї. І все. Така моделька. Стан супер. Їздить також чудово. Так, далі що у нас? Далі ось такий Porsche. Це у нас Porsche дев'ять три чотири Turbo S R R. У мене є така моделька. В дуже хорошому стані, можна сказати. Ну, ця ушатана по фарбі. Покоцана з всіх сторін. Є такі дві. Цю можна буде щось або під перекрас, або під якийсь проект взяти цю модель, цей Porsche. Дуже гарний, мені подобається, але він ушатаний. Ціна малесенька взагалі за ці модельки. Близько тридцяти гривень взяв такі моделі. Ну, Porsche цей класний, мені подобається. Так, наступна модель. Взяв ось таку модельку від Matchbox. Це у нас ем ікс п'ять Miata. Стан в загальному гарний, тільки на капоті тут є коцка. І то вона не така не критична. Подобається те, що оптика промальована попереду. Шильдик можна розгледіти, там Mazda. Лівреї такі на капоті. Позаду також промальовано.
Гарно. ем ікс п'ять. Тут ще шильдик, напевно, якийсь є. Не зрозуміло просто, що там написано. Ну і оптика гарно зроблена. Загальна модель чудова. По салону більш-менш деталізація є. Правий руль. Ну, класна модель. Також дешево. І буде така в колекції. Так, наступна яка модель? Наступна у нас від Hot Wheels, це у нас Porsche Carrera джі ті. Стан взагалі дуже поганий. І вже тут хтось, я так зрозумів, підмальовував. Колір не зрозуміло, напевно, що жовтий колір був. У мене ось є також такий поршик. Ну, цей стан дуже хороший має Porsche. А ось ця модель, ну, під перекрас. Щось можна з неї буде зробити. І ось така знахідка. Також в загальному модель класна, але ушатана повністю. Так, перейдемо далі. А далі взяв ось таке бі ем ве ем три джі ті два. Також, подивіться, який спойлер тільки. Спойлер тут пластиковий, але його, напевно, хтось погриз. <laughs> Весь в м'ясо. Так, далі що тут? Ну, таке. Також під відновлення. Інакше ніяк. По салону тут також гарна деталізація. Каркас, все як має бути. Ковш. І тут бачимо там бензобак і тому подібне, насоси різні. Ну, також модель тільки під відновлення. Так, далі перейдемо. Далі перейдемо, ось така модель. Це у нас також, здається, Matchbox. Так, Matchbox Porsche дев'ять один один Turbo. один п'ятдесят вісім. Так, в мене, здається, десь тут є щось схоже. Ось такий Porsche, також Matchbox. Одна, один той самий кастинг, тільки. А може, ні, це червоно, а це якась має такий більш перламутровий відтінок.
Стан також у неї такий собі, ну, набагато кращий, чим ось цього Порше. І так як в B M W також поганий стан. Цей Porsche тільки має такі потертості. Шукав по ящиках. Довго ця машинка, напевно, там була в тих ящиках. І ось такий Turbo Yes I am Fast. Fast. Швидкий Porsche. <laughs> Скло потрібно полірувати повністю. Ну і перекрас. Ось така моделька. Також подобається. Порші. Цього разу вдалося аж три знайти Porsche. Так, наступна модель. Наступна модель у нас ось така Ferrari п'ятсот п'ятдесят Maranello дев'яносто дев'ятого року. Хтось також її тут так жорстко затюнінгував. Я вже тут пробував трішечки відтирати її. Скло також було помальовано. Ну, повністю загальну модель хтось. Не знаю, що це таке, чи маркер, чи що. Трошки відтирається, модель була чорного кольору. Коцана також з всіх сторін, але зразу не зрозумів, що це, подивився на днище, там пише Maranello Ferrari. Так зразу зрозумів. І взяв таку модель. Також під відновлення. Маю ще одну під відновлення Ferrari. Ось така. Це що у нас тут модель? Не знаю, яка це модель. Точно. Стара якась Ferrari. Тут вона від старості, в неї колеса повідгнівали осі. І все, задня вісь нормальна, а ось попереду в м'ясо. Коротше, не на ходу також. Під відновлення. Ось таке Ferrari. Так, і далі що є? І далі ось взявши таку модель. Це у нас Hot Wheels Corvette Z R I. Класна модель, стан ідеал. Фарба блищиться, напевно, як з упаковки. Також в ящику була, але стан супер. Промальовано попереду оптика. Шильдик вже тут половини немає, але в загальному стан топ. Сколів ніяких взагалі немає.
Така моделька. Також сподобалося. І якесь незвичне таке розфарбування. Ніколи не бачив таких корветів. Багато бачив, ніколи їх не беру. Але цей чимось мене зачепив. Класно дивиться. В такому кольорі, з таким розфарбуванням таким, лівреями такими жовтими. Ну, класна модель. Ось такі моделі мені вдалося знайти. Три моделі ідеал. Ці всі під відновлення тільки. Ось такі моделі вдалося знайти. Пишіть в коментарях, яка вам сподобалася. Ці моделі всі в загальному. Е, ні, точніше, ці дорожчі, ці по п'ятдесят вийшло, а ось ці по тридцять. Здається, навіть якусь я за двадцять взяв. Не пам'ятаю точно яку. Такі модельки. Ось, пишіть свої коментарі, яка модель вам сподобалася. Пускати їх під відновлення. Чи що з ними робити, сам не знаю. Я думаю, що буду відновлювати. І ось такі моделі. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Е, на днях вийде нове відео. До мене там вже приїхала нарешті посилка від хлопців, від друзів. І буде дуже цікава розпаковка. Так що підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб було нагадування. І на днях вийде нове відео. Там дуже цікаві моделі, і їх там є достатньо, дуже багато. Так що всім до зустрічі і всім па-па-па-па.